У продажу Suzuki V-Strom 1000. Мотоцикл привезений з Японії. Додатково було встановлено бокові кофри оригінальні Suzuki і центральна лапка. Ну, підставка. Підніжка, якщо правильно сказати. Кого цікавить більш детальний відеоогляд, більш технічний відеоогляд, пишіть, дзвоніть, залюбки все знімемо, покажемо, розкажемо. Але я думаю, тут і так все зрозуміло щодо стану. Мотоцикл не фарбований, повністю весь в оригінальній фарбі. Два ключики по наявності, обидва оригінальні. Ручечки просто як новенькі.